І зимовий вірш. Ти не дякуєш сонцю, бо в січні замерзла ріка, не веслує рибалка і чайка зимує у місті, бо присипана сіллю дорога занадто тривка, прилітають в конвертах далеко не радісні вісті. Ти не дякуєш небу, бо сніг прилипає до ніг, ще дванадцять хвилин і за рогом будинок із глини, бо з дитинства знайомий високий бардовий поріг зустрічає, як матір свого найдорожчого сина. Не обіцяй, обузою осіла осіння даль і тиснява в трамваї перетече в огуду ця безкрая, несамовита гордість і печаль, яка сльота зависла над юрбою медове так, із кошиком данешти прийде в твій дім цей вересень нарешті. Не обіцяти – це хороший знак. Якщо негода згодиться на змову, я скину плащ і сукню з крепдешину вдягну для тебе, сонця половина засяє знову золотом, не плач. Допиши два рядки, хай затихнуть останні трамваї, гобеленовий шлях нескінченний, немов муліне. Після зливи земля пахне літом і липовим чаєм, все здається сумним, що було невимовно смішне. Повечеряти вдвох, забираючи крихти в долоні, хай прикметам на зло ці ромашки сухі на столі. Наш цукровий сирок, не повіриш, нестерпно солоний. Всі великі слова, виявляється, надто малі. Допиши два рядки, хай здивуються шафи і штори, і статечна сльоза десь зависне у складках повік, хай за вікнами дощ і липневі дорожні затори, що завершене в строк залишається з нами навік. І останній. Я повернусь, чекай мене сумлінно, якщо загуснуть чорні акварелі, я прибіжу, і місяць неодмінно янтарний мед у жмені піднесе, затихне світ всього на півхвилини, коли погаснуть вогники в оселях, я повернусь повільно по драбині, спущу на землю вірності есе, переступлю пунктири і в долоні тобі впаду, гаряча і незнана, де ти була весь день, моя кохана, сховаю в ніч схвильоване лице. Дякую.